Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування млинців зі шпинату. Шпинат ретельно промиваємо та потрібно його перебити у блендері в таку собі однорідну консистенцію. Вливаємо сюди охолоджену кипячену воду і тепер усе перебиваємо. Тепер потрібно добре вспінити яйце, можна це зробити також ручним вінчиком або виделкою. Беремо зручну ємкість, таку трохи глибшу, виливаємо сюди перебитий шпинат, яйце, олію. Я додавала рафіновану без запаху, молоко, додаємо солі, трохи усе перемішуємо. Далі поступово додаємо борошно, перемішуємо, дивимось на консистенцію. Можливо, комусь знадобиться менше борошна, комусь, можливо, більше. Головне добре змішати всі інгредієнти, щоб не було ніяких грудочок. Ось така консистенція має вийти в кінцевому результаті. Розігріваємо сковорідку. За перший раз рекомендую змастити її трішечки олією, щоб не прилипав перший блін. А далі смажимо все, як звикло, з кожної сторони по дві-три хвилини, все залежить від величини вогню, на якому ви смажите.
Я дуже люблю ці шпинатні млинці, їх також додатково не потрібно нічим змащувати після того, як ви їх просмажите, вони залишаються такими м'ягенькими і дуже-дуже смачними. Таким чином смажимо всі млинці. А далі приступаємо до приготування смачної начинки. Я використовую звичайний кисломолочний сир, його просто перетираю через дрібне сито. Ви можете взяти сир Філадельфія уже готовий, наприклад. Це на ваш вибір. У перетертий сир обов'язково додаємо такий добрий пучок зелені. Тут є і кріпець, і петрушка, зелена цибуля. Головне, усе дуже дрібнесенько посікти потрібно. Усе перемішуємо. Сюди ж обов'язково потрібно додати солі до смаку і дві-три столових ложки сметани. І ще раз добре усе перемішуємо. Наша сирна намазка є готова. Для наповнення млинців нам ще знадобиться огірок, потрібно його нарізати соломкою товщиною приблизно десь до одного сантиметра, можна півтора. І також повздовж нам потрібно порізати соломкою спіле авокадо. Намащуємо щедро кожен млинець. Обов'язково добре по краях, так щоб начинки всюди вистачало.
Викладаєте шматочки нарізаної риби, може бути копчений лосось або слабосолений. Рибку також можете порізати, це на ваш вибір. Кладемо по одному огірочку, авокадо і щільно закручуємо у рулет. Розрізаємо навпіл, таким чином робимо усі млинці і можна подавати до столу. Як бачите, нічого складного немає, але це дуже-дуже смачно, ще й красиво виглядає. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою, обов'язково підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!